Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста одинадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку десятого квітня. Вчора у вербну неділю окупанти завдали удар по Запоріжжю. Загинув чоловік та його одинадцятирічна донька. Матір дістали у важкому стані з-під завалів і її госпіталізували. Як повідомили у Нацполіції, війська Р Ф поцілили по житловому сектору двома ракетами С триста. А за минулу добу українські військові відбили п'ятдесят вісім атак на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, а також збили шість ворожих безпілотників, уразили чотири зенітно-ракетних комплекси, одинадцять районів зосередження окупантів та склад боєприпасів, повідомляє Генштаб Зе Ес У. І до яких втрат це призвело на Росії, розповідають журналісти військового телебачення.
Українські воїни за добу, що минула, ліквідували понад шість сотень російських загарбників. Також у боях Сили оборони України знищили десять артилерійських систем ворога, одинадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та один ворожий танк. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на десяте квітня, такі. Українські воїни ліквідували більше як сто сімдесят вісім тисяч вісімсот двадцять окупантів. Російська армія втратила три тисячі шістсот тридцять сім танків і сім тисяч двадцять вісім бойових броньованих машин. Більше не вражатимуть цілі дві тисячі сімсот п'ятдесят артилерійських систем загарбників. На п'ятсот тридцять чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті вісімдесят два засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста сім літаків та двісті дев'яносто два гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч шістсот сім одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі триста двадцять три безпілотних літальних апарати ворога та збили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості триста одинадцять одиниць. Дані уточнюються.
Не припиняє ворог обстрілювати і міста Донеччини. Наприклад, артилерія в Сіверську не затихає ні на хвилину. У місті жодної вцілілої будівлі. Та попри смертельний ризик, тут все ще залишаються цивільні. Люди не виїздять, бо вірять у наших військових. Армійці вже відкинули ворога від міста і тримають оборону сусідньої Білгородки. Та роблять усе можливе, аби стримати навалу окупанта. Більше у репортажі військового телебачення.
А все побите, може бути прильот, прильоти два було по кришах, криші пробиті, усе тече там, неможливо жити в хаті.
У підвалі власного будинку Олександр живе вже майже рік. В чоловіка немає ані світла, ані газу, а виходи на поверхню через ворожі обстріли для нього вже давно перетворились на перегони зі смертю. Та попри це Олександр відмовляється залишити, як він каже, свій бастіон.
Путін мене не захоплює, він мене не звільняє нічого. Я свою землю нікому не віддам.
Обгорівші стіни багатоповерхівок, вщент зруйновані приватні будинки. В Сіверську не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Верх розбитий, а он три рази, он ото посередині дома, три рази в одне й те саме місце. Перший раз ударила, встряла, не розірвалася. Второй раз в ту саму штету. Погнала туди, зірвалася, і третій раз туди.
Цивільних в місті залишається чимало. Люди тут просто виживають. Воду та їжу мешканцям привозять волонтери та військові.
Військові дуже гарні, гарні військові. І тушонку привозять, і макарони, і каші. Усе. Діляться, хліба. Усе.
Збройні сили України відкинули ворога за межі сусідньої Білогорівки. Там і тримають оборону. Наразі це один із стратегічних напрямків.
Населений пункт знищили, вони просто знищили населений пункт, його там, по суті, такого, як вже і не існує. Проте дуже велику роль грає, як так сказав раніше, сам рельєф місцевості і виходи противника в подальшому на населені пункти Сіверськ, Славянськ, Краматорськ.
Ворог постійно штурмує позиції наших військових, але безуспішно.
Зазнає втрати, відкатується, залишає своїх поранених, потім намагається знову евакуйовувати, знову зазнає втрат. Впевнений, що ще неодноразово покажемо ворогу, на що ми спроможні. Ну, а українському народові вірити в Збройні Сили України, обов'язково буде перемога за нами.
До України восьмого квітня повернулася тридцять одна дитина, депортована Росією з Херсонщини та Харківщини. Про це під час прес-конференції повідомив виконавчий директор благодійної організації Save Ukraine і уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба, який працював до двадцять першого року. Це була найскладніша з усіх попередніх рятувальних місій. Росія розгорнула масштабну інформаційну кампанію. І поки мами проходили тринадцятигодинний допит у Еф Ес Бе, уповноважений з прав дитини Марія Львова-Білова проводила прес-конференцію, під час якої намагалася нав'язати світу перекручену версію подій. Але найбільший сюрприз чекав на батьків у таборі в Криму. Російська влада запросила журналістів телеканалу «Росія один» для постановочного репортажу.
І це не все. На жаль, від пережитого стресу померла одна з бабусь, яка мала повернути додому двох своїх онуків. Серце жінки не витримало, повідомляють у фонді. За даними Національного інформаційного бюро, до Росії вивезли понад дев'ятнадцять тисяч дітей. Але зробити точні підрахунки наразі складно через окупацію частини території України. Окрім того, станом на десяте квітня двадцять третього року Р Ф незаконно утримує на тимчасово окупованих територій і незаконно вивезла на російську територію чотири тисячі триста дев'яносто шість дітей-сиріт. Про це повідомила сьогодні міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. У Мінінтеграції зазначили, що Координаційна рада з питань захисту та безпеки дітей під головуванням Андрія Єрмака наразі працює над формуванням міжнародної коаліції, завдяки якої буде повернено українських дітей-сиріт і покарано винних у злочинах проти українських дітей. А Укрпошта закликає мешканців країни не зволікати з обміном ламп розжарювання, оскільки з першого травня зробити це можна буде лише в обласних центрах. Про це нагадала прес-служба Укрпошти. Далі цитата. В Україні розпочинається другий етап оптимізації процесу обміну старих ламп розжарювання на сучасні лед-лампи. З десятого квітня це ще п'ятсот відділень Укрпошти перестануть бути доступними для онлайн-замовлення лампочок. Здійснювати обмін в цих пунктах можна буде до сімнадцятого квітня, як користувачам Дії, так і тим українцям, хто не зареєстрований в застосунку. А з першого травня обміняти старі лампи розжарювання на світлодіодні можна буде тільки в обласних центрах країни, де зберігатиметься найбільший попит і потреба. Тож мешканцям нашої країни, які все ще зволікають, варто поквапитися, йдеться у повідомленні. Зазначено, що станом на зараз в усіх населених пунктах країни до обміну доступно сім мільйонів ламп. Ще п'ять мільйонів світлодіодних ламп поступлять в Україну найближчим часом. Житомирщина ж продовжує співпрацю з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. На цьому тижні у межах спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та ЮНІСЕФ «Турбота з народження вдома» патронтажні медики нашої області отримали вісім спеціалізованих автомобілів, які допоможуть медперсоналу бути ще більш мобільними та відвідувати сім'ї з дітьми у віддалених громадах. Загалом нові автомобілі отримали центри первинно-медико-санітарної допомоги з Коростишівської, Овруцької, Коростенської, Станишівської, Брусилівської, Городницької, Ємільчинської, Олевських громад Житомирщини. Також очільником уряду відзначено медичних сестер з Коростишівської, Станишівської, Коростенської та Овруцьких громад. Про це повідомив голова О В А Віталій Бунечко. У своєму дописі він зазначив, що важливо, аби лікарняні центри первинної медико-санітарної допомоги Могли швидко і якісно надавати основні послуги, особливо в екстрених випадках, де затримка може призвести до серйозних наслідків для здоров'я дитини. Це дозволить значно зменшити час від початку невідкладного стану до прибуття медичної бригади. Завдяки досвіду та знанням донецьких колег, які стали новаторами у впровадженні моделі патронтажу, більш ніж півсотні медиків нашої області вже пройшли відповідне навчання у рамках великого проєкту, що реалізовується на Житомирщині. Наразі п'ятнадцять закладів охорони здоров'я вже надають послугу домашніх візитерів до вагітних та родин із дітьми від нуля до трьох років на первинній ланці. Тим часом у Житомирі з кінця минулого тижня триває ремонт тротуарів по вулиці Велика Бердичівська. Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Йдеться про ділянку від вулиці Жуйка до вулиці Шевченка. Будуть задіяні такі роботи: заміна шара асфальтобетонного покриття, встановлення нових бетонних огороджень навколо пристовбурної зони дерев, ремонт і вирівнювання каналізаційних люків і ремонт та пониження бордюрів із облаштуванням тактильної плитки в районах пішохідних переходів. Роботи тривають орієнтовно впродовж місяця, залежно від погодних умов, зазначається у повідомленні. А більш детально завтра розповість Марія Кравчук. Жінка загинула, а чоловік отримав травми. На трасі Васильковичі-Шепетівка поблизу села Радулин Дубрівської громади у п'ятницю сталася дорожньо-транспортна пригода. Поліцейські виїхали на місце події та попередньо з'ясували, що шістдесятишестирічний житель міста Звягеля, керуючи автомобілем «Опель», не врахував дорожньої обстановки та з'їхав у кювет. У результаті водій та шістдесятичотирирічна пасажирка отримали травми та були госпіталізовані до лікарні, де ввечері жінка, на жаль, померла. Нині у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, триває з'ясування всіх обставин події. А у центрі Звягеля, що на Житомирщині, в п'ятницю утворилося провалля, під яким видно підземну споруду, котру зараз досліджують. Про це повідомляє управління культури і туризму Звягельської міської ради. Далі цитата. Випадкове провалля, яке спільними зусиллями управління житлово-комунального господарства та екології разом з управлінням культури і туризму Звягельської міської ради досліджує з метою вивчення знахідки та облаштування як новий туристичний об'єкт, йдеться в повідомленні. За попередньою інформацією, об'єкт належить до пам'ятки історії місцевого значення. Знахідку продовжують вивчати, там проводять геомагнітне сканування. І хоча вже другий тиждень за вікном постійно дощить, проте на вулиці достатньо тепло, аби стверджувати, сезон кліщів розпочато. Марія Кравчук зустрілася з ветлікарями та дізналася, чому варто без зволікання подбати про захист ваших улюбленців.
Щороку навесні із настанням тепла починається сезон кліщів, активність яких триватиме щонайменше до червня, а потім з серпня по жовтень. Проте останні роки ветеринари помічають всесезонність цих малих кровопивць. Підчепити кліща можна будь-де – на газоні, в траві, у лісі, парку чи сквері. Укус кліща небезпечний не тільки для людей, а й для тварин, особливо собак. У Центрі захисту тварин наголошують, що кліщі можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Виявити перші симптоми у домашніх улюбленців можна не завжди.
Тварина стає млявою, неактивною, йде відмова від їжі. Також спостерігається на початковій стадії блідість слизових оболонок, а надалі це жовтушність слизових оболонок, також підвищення температури. Тому якщо господарі помітили за своїм улюбленцем, що він стає млявий, відмова від їжі, краще звернутися до ветлікаря.
Ветлікар говорить, що існує щеплення лише від бореліозу, яке треба робити раз в рік. Але це не завжди захищає тварину від укусів кліщів.
Зараз на ринку препаратів є багато препаратів, це є таблетки, краплі, ошейники. Але важливо те, що ці препарати бажано брати в вет або в зоомагазинах, так як багато підробок.
Якщо ви знайшли у домашнього улюбленця кліща, одразу зверніться до ветеринарної клініки. Не варто намагатися самотужки його витягнути.
Як правило, якщо вже є один кліщ на тварині, то, можливо, буде інфекція бабезіоз. Тому краще звернутися до ветеринарного лікаря, тим паче його треба буде правильно витягнути.
Власники котів та собак мають завчасно про них турбуватися та профілактично обробляти своїх улюбленців. Якщо ви правильно проведете профілактику, вам не доведеться дізнаватися, що робити, якщо вашого чотирилапого компаньйона вкусив кліщ, адже він буде надійно захищений від цих укусів паразитів, обіцяють ветлікарі.
Тим часом у християн православного світу розпочався останній підготовчий тиждень до Великодня, який церква називає Страсним. Чому так, розповідаємо далі.
Цього року Воскресіння Христове ми відзначаємо шістнадцятого квітня, а Страсна седмиця припадає з понеділка десятого до суботи п'ятнадцятого квітня. У цей період важливо дотримуватись особливого посту, молитися, а також наводити порядок в оселі. Про це нам розповідає настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору Православної церкви України отець Богдан Бойко.
Православна церква готує своїх вірян до великого найбільшого свята всіх свят – це Пасха, Воскресіння Христове. І перед тим є піст, або ми кажемо Великий піст. І Великий піст так якби закінчується перед Вербною неділею, Але після Вербної неділі ще є тиждень, в якому згадуються останні дні перед стражданнями Ісуса Христа. І оцей тиждень називається Великий тиждень, Страсний тиждень. І кожний день називається Великий понеділок, Великий вівторок і так весь тиждень.
Кожен день Страсного тижня великий і святий, і в кожен з них в храмах здійснюються особливі служби. У понеділок на літургії згадується Йосип із Старого Завіту. У вівторок Свята Православна Церква згадує притчі Спасителя про його друге пришестя. Наступного дня згадується День зради Іуди, а у четвер згадується встановлення таїнства Євхаристії Ісусом Христом.
Ісус Христос разом з учнями, разом з учнями були на такій великій тайній вечері, де Він започаткував Євхаристію, найбільшу, найсвятішу службу, яка сьогодні є у всьому християнстві. Він сказав, це є тіло моє, взяв хліб, переломив і сказав, і це потім взяв вино, розбавив його і сказав, це є вино, тіло – це хліб, а вино – це моя кров. Споминайте це і робіть цей спомин на згадку про мене. І до цього часу ми робимо цей спомин, Євхаристія.
П'ятниця ж вважається найскорботнішим днем. Саме в цей день Ісус Христос помер та був похований. Суботу ж називають тихою. За біблійними переказами, цього дня Христос зійшов у пекло та забрав усіх праведників звідти.
Щодо богослужінь, які проводяться в Православній церкві, понеділок, вівторок, середу, в нас проводяться літургії раніше освячених дарів. І в четвер ми згадуємо Тайну вечерю. Це є одна із таких великих, найбільших молитв. В четвер ввечері у нас є велике богослужіння в храмі з сімнадцятої години, де ми читаємо Страсні Євангелія, Євангеліє страстей Ісуса Христа. В п'ятницю богослужіння не проводиться в храмі, а тільки виноситься плащаниця. В той час, близько це чотирнадцята година дня, коли Ісус Христос помер на хресті, його було знято з хреста, ми виносимо плащаницю і чиниться похорон над плащаницею. А в суботу вранці служиться літургія, підготовка до великого свята всіх свят – Воскресіння Ісуса Христа.
Кожен день Страсного тижня присвячений подіям із життя Ісуса. У ці дні не вшановують пам'ять святих, не хрестять дітей і не вінчають молодят, адже всі приготування орієнтовані на свято Воскресіння Христа.
На сьогодні це всі новини. Лишайтеся з нами, бережіть себе, підтримуйте одне одного і нехай тиждень буде легким і спокійним. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, одинадцятого квітня, максимальна температура вдень плюс тринадцять, вночі плюс шість, вологість повітря вісімдесят відсотків, вітер південно-західний один і вісім метрів за секунду. Хмарно буде протягом усього дня, проте опадів не передбачається.